Підземелля Тернопільського замку за своє кількастолітнє існування бачили чимало. Це витоки міста. Звідси відходять підземні ходи до основних міських споруд та площ. Тому де як не тут нині має бути зібрана історія Тернополя з дня його заснування, вирішили громадські активісти і ініціювали створення музею міста.
Ми сьогодні зайшли і справді це, це така архітектура. Та я, я вже бачу тут експозиції. Ми бачимо тут історію нашого Тернополя. Ми би хотіли відтворити ту історію з глибин, з тих перших днів, коли заснували місто Тернопіль.
Ідею схвалюють історики, краєзнавці, чиновники. двадцять п'ять років тому, пригадує директор обласного художнього музею, ці приміщення планували реконструювати і передати їм. Проте переконаний, це найкраще місце для збереження історії міста.
Ми стоїмо в витоках міста, бо місто починалося від замку. Тут вся історія тут зосереджена, не, не кожний, не кожне місто може похвалитися такою пам'яткою, як, як скажімо, старий замок, який започаткований тисяча п'ятсот сорокового року, ну, п'ятнадцятого квітня, сьогодні якраз, і, і е, почалося в Тернопіль будівництво міста саме від цього будинку, від цього замку.
Замок, напевно, є для, безумовно для всіх нас самою знаковою спорудою в нашому місті, самою старою спорудою в нашому місті. Навіть незважаючи на те, що після Другої світової війни місто було повністю зруйновано, все ж таки частина замку залишилась цілою, і сьогодні ми гордимося своїм замком. Замок є на гербі Тернополя, замок є однією з візитних карток нашого міста. Приємно, що саме замок буде зображений також на ювілейній монеті, яку робить Національний банк до річниці створення міста, тобто до двадцять восьмого серпня цю монету буде мати.
Проте для того, щоб історію міста несли не лише ювілейні монети і ці стіни, а й перші експозиції, потрібен час, гроші і зусилля.
І тому дуже добре, що нарешті втілюється в життя та ідея перетворити
Допомогти зголосились підприємці. Долучатись просять істориків, краєзнавців, мистецтвознавців, колекціонерів і усіх небайдужих тернополян.
Ідея вже дуже давно витає, і вона, напевно, ще була би витала ще дуже довго. А працювати, робити, створювати цей музей і не нам, а нам всім разом потрібно вже зараз. Ми не будемо більше чекати, поки вдасться перенести спортивну школу кудись в якесь місце, яке буде достойне цій е, славетній для Тернополя спортивній школі. Ми не будемо чекати, поки місто знайде е, кошти для того, щоб організувати музей.
кошти.
Ми не будемо чекати, поки ще щось станеться таке в місті, що воно буде. Ми просто візьмемо і зробимо.
Поки музей облаштують лише в підземеллі, до його прибирання вже символічно долучились ті, хто прийшов на презентацію ідеї, винісши по пакету зі сміттям. Відкрити музей планують до Дня міста, тобто до двадцять восьмого серпня.